Мої вітання, друзі! Біатлонний батл, четвертий тур. Саме під даним відео ми будемо прогнозувати четвертий тур нашого біатлонного батлу. І в рамках е, саме другого етапу Кубка світу з біатлону і саме е, етапу, який пройде в австрійському Тіролі, в місті ХОХФІЛЬЦЕН. Вмощуйте зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую завжди за вашу підтримку. Отже, е, два слова про наші правила. Приймати участь в біатлонному батлі має право тільки той, хто підписався на наш канал. Один учасник, один прогноз. Не може один прогнозувати за двоїх чи прогнозувати двічі. Якщо ви передумали в процесі прогнозування, до терміну прийому прогнозів можна змінити свій прогноз, але увага! Для цього треба спочатку видалити старий, а лише потім вже писати новий коментар, новий прогноз. Це дуже важливо. Далі, під даним відео і тільки тут приймаються прогнози на біатлон. В цьому відео ми прогнозуємо четвертий тур, а в четвертий тур входить чоловіча естафета, яка пройде у неділю чотирнадцятого грудня. Естафета чоловіча чотири по сім з половиною. Час початку естафети дванадцять нуль нуль в неділю чотирнадцятого грудня. Получається, що впритик прямо до початку самої естафети я буду приймати ваші прогнози, друзі, в коментарях під даним відео і тільки тут. Е, кажу відразу, час початку – це київський час. Не плутайте. Тобто до, до півдня, до дванадцятої нуль нуль за київським часом я приймаю е, чоловіки естафета чотири по сім з половиною ХОХФІЛЬЦЕН. Це вже другий етап. Е, в цілому другий етап стартує дванадцятого грудня в п'ятницю.
Спринтом у чоловіків десять кілометрів і спринтом у жінок сім з половиною кілометрів. Ось така програма. П'ятниця, субота буде жіноча естафета і гонка переслідувань чоловіки. У неділю, ось якраз щодо нашого четвертого туру, естафета чотири по сім з половиною чоловіки. І у неділю одразу ж і закривається етап в Хохфільцені, другий етап Кубка світу з біатлону, гонкою переслідувань десять кілометрів у жінок. Отака е, дуже скорочена програма е, такого короткого етапу, як ХОХФІЛЬЦЕН. Наступний французький біатлонний етап також буде дуже коротким, ідентичним до австрійського, до тірольського. Таким чином, друзі, стартуємо і по чоловікам. Дуже радий, що нас стає з кожним туром більше, більше, більше. І наш біатлонний батл, так само, сподіваюсь, як і тенісний батл, набуде популярності не меншої. Тому, друзі, приєднуйтесь, ласкаво просимо на наш біатлонний батл. Принципи підрахування балів я вже не раз казав, ну, на всяк випадок повторю. Ваша команда переможеця перемагає. Запропонована в прогнозах ваша команда перемагає п'ять балів. Займає друге місце чотири бали ви заробляєте. Займає третє місце два бали ви заробляєте. три бали, вибачаюся. три бали. Зароб... Потрапляє на четверту сходинку, значить, ви заробляєте два бали. І п'ята ваша команда, претендент в прогнозі, один бал. Все дуже просто. Перший п'ять, другий чотири, третій три, четвертий два, п'ятий один бал. Все. Розібрались. Будуть питання, пишіть. З задоволенням відповідаю на всі ваші запитання, на всі ваші е, скарги. Реагую. І також роблю висновки по всім вашим пропозиціям. Дякую за участь, дякую за підтримку. Хто хоче віддячити, реквізити в описі. Завжди буду тільки радий. Тому починаємо четвертий тур. Хай щастить всім! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, перемог, удачі, всім па-па.